Чиниме лечо, лечо. Мечеме масла пітінько. Далі мечеме туды цибульку ся підсмажити на маслови. Добру. Мечеме чеснок тай ковбасы мало. Далі мечеме поприґу тай баклажаны. Поприґа туйкы є, помідора, парадичка. Парадичка, баклажаны. І се ся всьо най поджарить. Коли ся у вас усьо посмажило, заливаєте яйця. Дві яєчка. Йо, до того сьме посолили, попопрянили. Обовязково не забыти посолити, попопрянити. І тепер мішаєме, включиме лиш мало огня май сильно, бы ся сесі яйця і споїли із моїми овощами. Бы ся споїли. Яке се добротне. Боже, Боже. А тепер мечеме сметану. Сметану ще мечеме. Часничок у нас там є. Сметаны пітінько, пітінько сметаны. Пітінько. Немного. Пітінько. <laughs> Йо, запомніть слово си, пітінько мечете. Так, кукушечкы, никайте, сяке в нас лечо. Сяке добротне. Так як я люблю ще сыр пармезан, я сяк притрясу пармезаном. Файно сяк пармезанчиком. Маленько зеленушечкы. Трішечки. Є в мене туй пампушка, я си вже приготовала, бо одну руку вам і знімаю, а другу йду їсти. Йдеме кушати, ци воно доброє. Не забуваєме, што їме руками, бо нам было смачно. Ану, пармезан іще. Сяк си подуєме, бы сьме ся не попекли, бо там ми пишуть, то шкодливе для здоров'я, што вы чините, вы кухар, вы то маєте знати. Всьо я знаю. Всьо я знаю. Всьо нормально. Бомба. Лечо на сметані. Лечо з сметанков. Ну, дуже добре. Заходьте до нас у ресторан їсти. Лечо вам хоть коли вчиню на сметані. Головне, бы сте попросили. Всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні.